З початку липня в Україні відбуваються масштабні командно-штабні навчання з територіальної оборони. Загалом залучили декілька тисяч осіб у різних регіонах. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Сергій Попко зазначає, формують та тренують загони тероборони задля того, щоб бути готовими реагувати на можливі воєнні загрози на місцях.
Напередодні масштабного навчання Збройних сил Російської Федерації «Запад-2017». Ми знаємо, що до цих навчань, це кінець серпня, початок вересня місяця, буде залучено близько 120 тисяч військовослужбовців регулярних військ. Будуть створені угруповання для цих навчань, як вони це у них передбачено легендою, одне велике угруповання на території Білорусі, друге в Ростовській області.
Як пояснює Сергій Попко, досвід показує, багато військових конфліктів починалися саме з офіційних навчань.
Так як і навчання «Кавказ-2008», коли провели ці навчання, техніку, озброєння, матеріальні засоби залишили в районах навчань. Тоді Збройні сили Російської Федерації особовий склад повернули в пункти постійної дислокації, повідомили про це весь світ, що навчання закінчили, всі повернулись, а потім протягом 2 діб перекинули приховано людей, посадили на техніку, на зброю і анексували певні території Грузії.
Відтак генерал-лейтенант підкреслює, вирішили діяти на випередження подібної ситуації. На Тернопільщині командно-штабні навчання з територіальної оборони в даний час тривають у Чортківському районі. Очільник області підкреслює, подібні заходи відбуватимуться у всіх районах.
Для того, щоб підвищити якість підготовки загонів територіальної оборони, ми залучаємо не тільки фахівців, бойових командирів, солдатів, котрі пройшли бойові дії в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ми також впровадили ще одну цікаву практику. Ми залучаємо спеціалістів з таких країн, де найбільш є розвинутий досвід формування загонів територіальної оборони. Це, зокрема, представників Литви. Також ми зацікавлені в тому, щоб залучати таких фахівців з Ізраїлю і Швейцарії.
Цього разу до нас приїхав представник литовської громадської організації Сігітас Озгірдас, колишній військовий.
Эта организация у нас, это уже давняя традиция, уж 100 лет будет в следующем году. В эту организацию у нас поступают дети с 12 лет, и, ну, возраст неограниченный. И когда дети уже, они за 3 года там проходят, ну, как, типа, ну, курс молодого бойца. Пригласил губернатор посмотреть, что ну, как это у вас учение проходит.
И показать, что мы умеем, что мы делаем.
Залучили весь особовий склад чортківського підрозділу – близько 300 осіб. Тренування відбуваються в польових умовах, виконують завдання за своїм призначенням – охорона та оборона найбільш важливих стратегічних об'єктів на місці дислокації.
Це переважно військовозобов'язані, які не залучались до попередніх мобілізацій і є військовим резервом, оперативним резервом другої черги. Під час проведення цих зборів було проведена одиночна підготовка з військовозобов'язаними, під час яких було проведено занять з вогневої підготовки, проведено заняття з медичної підготовки, по зв'язку, захист від зброї масового ураження та інші.
Відпрацьовували, розповідає Олександр Скумбрій, такі операції, як знешкодження диверсійно-розвідувальної групи, яка діє в тилу, відбиття нападу противника та евакуація поранених з поля бою. Протягом 10 днів учасники ознайомлюються із різними видами озброєння, адже є ті, хто раніше зброї і в руках не тримав.
Військового досвіду я не мав, в армії не служив. Тепер призвався на навчання по обороні території Чортківського району. Тут навчають повністю всі бойові і медичні підготовки. З мого села є у нас тут четверо чоловік. Рішення було таке, що раз треба, є повістка, треба йти. І інакшої відповіді немає.
Хоч в більшості підрозділ складається із чоловіків різного віку, втім, і дівчата також є.
Допомагаю людям, як в разі чогось нещасного випадку надаю допомогу і беру навики для покращення для дальшого життя в житті.
Я навчаюся в коледжі з військовою підготовкою. Зараз ми працюємо в загоні територіальної оборони. Працюємо на рівні з дорослими, можна сказати, чоловіками. Нічого тут складного немає. Нам це подобається, це наша майбутня професія. Ну, навчились ми багато. Ми були снайперами. Надіюсь, нормально замасковувались.
Додамо, наразі на Тернопільщині сформовано 18 загонів територіальної оборони, більшість із них майже укомплектовані.